Усе мене до спогадів веде, і спалах вогників в далеких селах, і хліба колосіння молоде, дзижчання мухи і моїй оселі. Той дивний звук відносить вдалечінь моє дитинство й хату край дороги, коли у небі ще така блищінь, співати ще й бабуся має змогу. Мале дівча з пісками на розхрист у теплім літі маму виглядає, нігде ще не кружляє падолист, ще сонце небо, як дівча кохає. У цім колись, у нім мій погляд утопився, плескіт води відчути б із криниці, у цім колись, у цім моїм колись, так хочеться водиці ще напитися. У маминім, у тихім джерелі дзижчання літа і солодка втома. Дітей моїх сьогодні теж джмелі, і лелеки ще не відлітають з дому. Ну що таке дзижчання літніх мух, але той звук мене в минуле будить, страждань нема вже і ніяких мук, і старості ніколи вже не буде. Були і мухи, і бджоли, і комарі, які, мов ненароком, нас кусали. У цій порі, у красній цій порі, весь Божий світ, як сонячні хорали. Як жаль, що вже не вернеться той час, не верне час, що любувався нами, що квіти дарував і кликав нас, що пестив нас, як пестила нас мама. Ну що таке дзижчання літніх мук, але цей звук мене в минуле будить. Війни нема вже і нема розлук, і горя в Україні вже не буде.